П'ятий рік поспіль провідні науковці Полтавщини збираються на форум, присвячений архівісту, музейнику та громадському діячу Івану Павловському. Саме завдяки його діяльності, вважають краєзнавці, і було відкрито державний історико-культурний заповідник «Поле Полтавської битви».
26 червня 909 року, тобто до 200-річчя Полтавської баталії, музей було відкрито. Але до цього дійсно була проведена подвижницька титанічна робота Павловським, тому щоб скомплектувати колекцію, він звертався до наукових установ, музеїв, бібліотек, бував у Києві, Харкові, Петербурзі, у Москві.
Іван Павловський не був матеріально забезпеченим, але мав величезне натхнення працювати. За це сучасники і називали його невтомним трудівником і ретельним дослідником полтавського минулого.
Беззаперечно, він не мав, можливо, такі матеріальні підспір'я, як я вже сказав, меценати, відомі діячі громадські того часу. Але Павловський – це та людина, яка створює, практично другий в Полтавській губернії постійно діючий стаціонарний музейний заклад.
Крім дослідження діяльності, науковці Полтавщини занурювалися і в особисте життя Івана Павловського. У нього була велика дружна родина, в якій поєдналася не одна полтавська сім'я.
Іван Францович Павловський мешкав на вулиці Пушкінській, це сьогодні вулиця Пушкіна, і це район, де зараз побудована 38-ма школа. Саме у дворі цієї школи і знаходився будинок, в якому мешкала довгий час родина Павловських.
При зведенні школи будинок Павловських довелося знести. Нині його нащадки мешкають у Санкт-Петербурзі.